Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч іспанської Ла Ліги між Реал Сосьєдадом та Мадридським Реалом два нуль. Підопічні Карло Анчелотті перемагають. Голи Вінісіуса Жуніора та Кіліана Мбаппе з пенальті були єдиними у даному двобої. Ну, давайте взагалі, мої любі друзі, все по порядку. Стартова розстановка Реал Сосьєдада чотири п'ять один стартова розстановка, Реміро в воротах, Субельдія, Агуер захисники, Лопеш, Арамбуру по флангах, Сучич, Субіменді, Мартін півзахисники, Бекер, Куба латералі та Умар, відповідно, вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка Реал Сосьєдада, Мадридський Реал Карло Анчелотті, чотири два три один стартова розстановка, Тібо Куртуа в воротах, Едер Мілітао, Антоніо Рюдігер захисники, Флеран Менді, Дані Карвахаль по флангах, Федеріко Вальверде, Лука Модрич, центральні опорні півзахисники, Арда Гюлер, центральний атакувальний півзахисник, Брахім Діаш, Віні по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Ось така стартова розстановка мадридського Реала. А тепер давайте по матчу. Знаєте, Реал Сосьєдад дуже потужно розпочав, Реал Сосьєдад пресингував так дуже активно. Знаєте, ось колись дивився статистику, так Реал Сосьєдад за інтенсивністю пресинга, взагалі команда була в лідерах. То команда дуже прям сильно тисне ось пресинг, тобто просто ідеально працює Сосьєдада, і супер шанс був на двадцять п'ятій хвилині, саме пресингом вдалося змусити Реал помилитися. Ідеальне перехоплення, все просто було ідеально зроблено, якщо не помиляюся, саме Мартін наніс потужний постріл, але м'яч влучив у поперечку. М'яч влучив, а то навіть і в хрестовину. Супер був шанс для того, щоб забити. Тобто мадридський Реал непогана команда Папи Карло діяла. Були моменти, але Реал Сосьєдад, ну прям справді ось на цих перехідних фазах дуже команда прям небезпечно виглядала. Реал Сосьєдад просто обстріляв і поперечку, а потім ще й стійку. Початок другої сорока п'яти хвилинки, супер шанс, удар в стійку, просто не якийсь неймовірний просто шанс був Реал Сосьєдада для того, щоб забивати. Але Реал Мадрид так витерпів, і команда Папи Карло заробляє право на пенальті. Дані Карвахаль пробиває, м'яч влучає в руку, да, це пенальті, Вінісіус Жуніор пробиває та збиває. Забиває, хоча воротар навіть відбив та удар Віні, але все-таки м'яч в сітку воріт залетів. Віні пробиває точно і робить рахунок один нуль. Ну а після того, як рахунок став один нуль, мадридський Реал став більш впевнено діяти. Гол додав команді впевненості, Сосьєдад навпаки цей пропущений м'яч трішки надломив. Ну, в кінці кінців Вінісіус Жуніор на сімдесят четвертій хвилині заробляє пенальті. Но Кіліан Мбаппе, француз, на сімдесят п'ятій хвилині робить рахунок вже два нуль.
Таким чином, Вінісіус Жуніор та Кіліан Мбаппе приносять мадридському гранду перемогу. Знаєте, друзі, якщо дивитися статистику, то тут ми маємо шістнадцять одинадцять за ударами на користь мадридського Реала статистика, шість два удари в площину, також на користь мадридського Реала статистика, п'ятдесят три на сорок сім це відсоток володіння, також статистика на користь мадридського Реала, шість шість за кутовими, тут рівновага. А ось по гольовим шансам був краще Сосьєдад. Дивіться, по дві гольові нагоди в команд, але Реал Мадрид свої дві гольові нагоди, ось ці два пенальті, мадридці реалізував, а Сосьєдад свої дві гольові нагоди, ось ця поперечка та стійка. Дві гольові нагоди в Сосьєдада, дві гольові нагоди упущені. Тобто матч був рівний, да, Реал Мадрид є перевага за ударами, за володінням, але ця перевага невеличка. Абсолютно невеличка. Тобто матч був рівний, але мадридський Реал все-таки краще реалізував свої шанси. Ось, до речі, давайте по володінню, да? чотириста п'ятдесят дві передачі в Сосьєдада, триста дев'яносто чотири передачі точні, вісімдесят сім відсотків точність передач при сорока семи відсотковому володінні м'ячем. Я вважаю, це супер показники. чотириста дев'яносто чотири передачі мадридського Реала, чотириста тридцять шість з них точні, вісімдесят вісім відсотків точність передач, п'ятдесят три відсотки володіння м'ячем. Один офсайд Реала, два офсайду Реала Сосьєдада. Із одинадцяти ударів два удари в площину Реала, п'ять ударів повз ворота, три каркаси воріт. Я ж кажу, Реал Сосьєдад просто обстріляв, там стійки, поперечки, хрестовини, ось. чотири удари заблоковані. Реал, Реал Мадрид шістнадцять ударів, шість ударів в площину, два удари повз ворота, вісім заблокованих ударів, мої любі друзі. По успішних відборах краще був Реал, одинадцять успішних відборів, сімдесят три відсотки успішності, у Сосьєдада дев'ять успішних відборів, шістдесят чотири відсотки успішності, два сейви Тібо Куртуа, чотири сейви вратаря Сосьєдада, Реал Мадрид також загострив. Знаєте, ось ця статистика також показує, да, мадридського Реала, можливо, не було таких гольових нагод, але все-таки воротар Сосьєдада гру вступав неодноразово. одинадцять дев'ять по винесі м'яча, трішки більше відбивався мадридський Реал, ну, там трішки більше, одинадцять дев'ять, та, ну, трішки більше відбивався Реал. Далі, мої любі друзі, по шість перехоплень, но порушили правила більше футболісти Реал Сосьєдада. дванадцять порушень правил, чотири жовті картки, в Реала дев'ять. Порушень правил, одна жовта картка, найкращий футболіст матчу Вінісіус Жуніор. Віні і забив, і заробив пенальті. Ну, не знаю, для мене Віні. Хоча Арда Гюлер На думку вболівальників, отримає. Ні, ну справді футболіст Арда Гюлєр два удари наніс, доволі таки непоганий матч провів. Як і Антоні, Рюдігер, Феде Вальверде, ну не знаю. Тібо Куртуа, Дані Карвахаль, ну не знаю, для мене це Віні. Ось не знаю, Віні пенальті, Віні, розумієте, він в ключових моментах реалізував свої шанси. Він і пенальті заробив, він і пенальті забив. Відповідно, не знаю, для мене це Віні, можливо, для вас хтось інший, мої любі друзі, можете написати в коментарях. Подивимось турнірну таблицю. Реал набирає свої одинадцять балів, підопічні Папи Карло перемагають в дуже важливому матчі, але в будь-якому випадку Барселону вони, скажімо так, не наздоженуть, принаймні у цьому турі, тому що в будь-якому випадку каталонці після завершення п'ятого туру будуть на першій позиції. дванадцять балів у каталонців, одинадцять балів у мадридців. У Вільяреала також одинадцять балів, Атлетіка також по втраченим балах. Дуже цікаво, мої любі друзі. Іспанська Ла Ліга. Справді дуже-дуже цікаво поспостерігати, як то воно все і буде далі. Реал Сосьєдад знаходиться на шістнадцятій позиції, три поразки, одна нічия та одна перемога. Сосьєдад, нагадаю, що буде грати в Лізі Європи із київським Динамо. До речі, команда зіграє. Команда, яка завжди такою, така міцна, знаєте, команда іспанська, але щось поки що не надто, напевно, приємний початок для Сосьєдада, тому що з п'ятнадцяти можливих балів команда лише чотири бали набирає. Ось. Ну, подивимось, як там воно буде далі, але Сосьєдад має великий потенціал, це сто відсотків. Однозначно, мої любі друзі. І сьогодні команда, в принципі, могла розраховувати на очки, десь трішки і не пощастило. Ось погодьтесь, мої любі друзі, десь трішки і не пощастило. Реал Сосьєдад, браво! Мадридський Реал, браво! Сосьєдад нуль, Мадридський Реал два. Всіх вболівальників Реал Мадрид хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Сосьєдад, ви не засмучуєтесь. Сосьєдад нуль, Мадридський Реал два. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.